Строкач Тетяна. Осінь. Шурхіт листя під ногами, і жоржини з сумом відцвітають. Свято вчителів усі вітають. Знову лину я в думках до мами. Мамо люба, нині наше свято, в нас з тобою вдячні діти квіти. Як же з цього щиро не радіти, та лиш в тиші змушена мовчати, бо твій образ у душі і в серці, із берізки вітер лист зриває. Він в зажурі тихо опадає, ніжним спомином до мене повертається. Мама в сон прийде, голубка сива, поцілує, пригорне до себе. Боже, я молитимусь до тебе, пам'ять вічна, осінь, так журливо.